Може бути такий же подарунок, який ти даруєш.
Закладаюся, ви обоє помираєте від нетерпіння дізнатися, що за сюрприз вас чекає. Лишилось лише два тести.
Це правда.
У нас закінчується час. Думаю, я зможу вивести нас звідси через наступне випробування. Просто підіграй мені.
Сюрприз!
Що за хрінь?
Прямо зараз.
Гаразд, треба віддати належне. Для маленького ідіота, створеного спеціально, щоб придумати нездійсненні плани. Це була досить добре влаштована пастка.
Напевно, ти вже здогадалась, але ти мені не потрібна. Я знайшов тут двох маленьких роботів, створених спеціально для тестів.
О ні, він знайшов протокол спільного тестування. Це те, що я придумала, щоб припинити випробування на людях, якраз перед твоєю втечею. Нічого особистого, просто, знаєш, ти вбила мене, все по-чесному.
Да.
Це частина, коли він нас вбиває.
Привіт! Це частина, коли я вас вбиваю. У мене була невеличка муза. Я згинав сталеві пластини і подумав: так, це смертельно. Ні, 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 так нечесно. Стоп! Де ти поділась? Повернись, повернись! Ні, серйозно, ну повернись, будь ласка.
А нащо?
Гаразд, я вирішив не вбивати тебе, якщо ти повернешся.
Угу. Вірю.
О, я згадую старі часи, коли ми були друзями, старими добрими друзями, не ворогами. І я казав щось типу «повернись», а ти відповідала «окей, без проблем», і ти поверталась. Куди поділись ті часи?
Дійсно. А куди мені треба? Я просто... Вам сюди?
Не можу не помітити, що ти не повертаєшся, і це розчаровує. О, у мене є ідея. Так, так, прямо в пику, тобі... А, ні. Гаразд, нехай почнеться гра.
А як? Чекай. Може назад? Ага. Зараз. Вже й прибити хочуть.
Чекай, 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 майже готово. А. Не звертай уваги, продовжуй втікати.
Добре.
Ха, смертельна пастка! Повернувся з поверненням.
Вони вбивають тебе? Вони вбивають тебе, так?
О, да! Пів-пів-пів.
Тихо вбивають, напевно. Ха, це твоє пошматоване тіло вилетіло з кімнати? Це були. О, це були ті несправні турелі, так? Ну, неважливо, тому що я ще не розкрив жодної карти. І знаєш що? Там одні фулхаузи. Я ніколи не грав у карти, хочу навчитись. Так чи інакше, нові турелі не дефектні. Флеш — найкраща комбінація, гадаю.
Ну все. Ой, попало. Ну, не вийшла комбінація, виходить, мабуть.
А, ясно. Мудро, дуже мудро. І тупо обертальні леза. Маніпулятор. Ні. Ну, добре, добре, нарешті ворог гідний мого геніального інтелекту. Шевченко проти Пушкіна. Франко проти панелі розкришувача. Зупинись!
Я не ту вставив. Ні, ну, це сильно. Сильно.
Добре, добре, нарешті ворог гідний мого геніального інтелекту.
Червоний.
Шевченко проти Пушкіна. Франко проти панелі розкришувача. Зупинись! Ну ж бо не рухайся!
Не рухайся.
О, майже вдалося, майже вдалося! Де ти поділась? Де ти поділась? Повернись, повернись!
О, лаки.
Там щось зламалося?
Бляха.
О, тебе прибило? О, було б.
О, було б чудово. Ну, можна так сказати, прибило.
Там щось зламалося?
А чому?
О, тебе прибило? О, було б чудово, якби
Я просто не долітаю. Що?
А, ладно, окей. Я вже після подивлюсь цей.
Там щось зламалося? О, тебе прибило? О, було б чудово, якби прибило.
Та.
Аго? О, так, гаразд, є ідея.
<laughs> Є. Що ж таке? Під кінець все ламається.
Там щось зламалося? О, тебе прибило? О, було б чудово, якби прибило. Аго? О, так, гаразд, є ідея. Я повернуся, якщо ти будеш жива. Я повернуся. Не вмирай, поки я не повернуся.
Я ж не дострибую, чи просто здається це. Во. Чому так погано було? Тоді. Ой. А, тут є це. Угу. Все. А куди мені взагалі потрібно таке питання? Що? А, угу. Ой, да ну, ще раз стрибати.
Там щось зламалося?
Та ні.
О, тебе прибило? О, було б чудово, якби прибило. Аго?
Як ж він хоче, щоб помер.
О, так, гаразд, є ідея. Я повернуся, якщо ти будеш жива. Я повернуся. Не вмирай, поки я не повернуся.
Добре.
Ой. То є випадково. А ну це всі. Окей. Гарно полетіло. Але все одне питання. Як? А, отак. Червоненька. Чи це все? А, окей. Я дав довше щось потрібно.
Спресувати це занадто добре для нього. Спочатку він проведе рік у плавильній печі, другий рік в криогенному ліжку, потім 10 років у камері, яку я збудую, де всі роботи кричать на нього. І тоді я його вб'ю.
Чудовий план. Так, я не впевнений, як вона повинна працювати, але... Отак. А, погнало. І що? А. Все.
А, ось ти де, чудово. Дозволь мені тільки прибрати цей місток.
Ось так я хотів би з тобою поговорити, якщо можна. Скажу чесно, виявилось, що смертельні пастки не такі вже й смертельні. Гадаю, ти погодишся. І ти дуже близько підійшла до мого лігва. Лігво. <laughs> Дивно так. Вперше вимовив це вголос. Звучить трохи кумедно, але можу запевнити, що це справді лігво, справжнє лігво, смертельне лігво.
А що ну?
Тому я хотів дати тобі шанс вбити себе зараз. До того, як ти потрапиш у лігво. Просто, знаєш, стрибни туди під прес. Менше смертельних назв і більше варіантів смерті. Звучить божевільно, я знаю, але вислухай мене. Коли ти потрапиш до мого лігва, смерть не буде не обов'язковою. Вона буде обов'язковою. Ніяких хитрощів, ніяких сюрпризів. Ти помреш, бо я вб'ю тебе в дуже жахливий спосіб. Отже, бум, гаразд, вважатиму, що ні.
Боже мій, що він зробив з цим місцем?
Нічого такого. Всього лиш ламає все нам. А як тут потрапити то? А, мені тут потрібен розгін, мабуть, так. А, синенька. Ага. Ну все, погнали.
Знаєш, я не дурна. Я розумію, що ти не хочеш, щоб я знову стала головною. Ти думаєш, що я зраджу тебе, і в будь-якому іншому випадку ти була б права. Вчені весь час вішали на мене модулі, щоб регулювати мою поведінку. Я все життя чула голоси, але зараз я чую голос совісті, і це страшно, тому що це вперше мій голос. Серйозно, я думаю, зі мною дійсно щось не так.
Добре.
Несправні модулі, нам щастить. Ти знаходиш спосіб оглушити його, я висилаю тобі модуль, а ти прикріпляєш його. Якщо ми зробимо це кілька разів, він стане несправним, і я заміню його.
Да. Непогана ідея.
Знов сюди.
Підключи мене, і ми піднімемося. Навіть якщо ти думаєш, що ми все ще вороги, ми вороги зі спільним інтересом. Помста. Ти ж любиш помсту, так? Всі люблять помсту. Тож давай помстимося.
Спинка. <laughs> Спинка Толя.
Так. Вітаю в моєму лігві. Дивися, судячи по лампочках на панелі керування, весь комплекс рухне приблизно за 6 хвилин. Я впевнений, що це проблема зі світлом. Здається, світло блимає. Але якщо ні, мені доведеться вас вбити, як ми й домовились. Тож, давай виділимо на твою смерть 3 хвилини, потім я відпочину хвилинку, і тоді мало б лишитись 2 хвилини на те, щоб з'ясувати причину пожежі. Загалом якось так. Крім того, я перегляну записи, де ти її вбиваєш, і тому не зроблю тих самих помилок. Ось 4 пункти плану. Перший – жодних портальних поверхонь. Другий – негайно запустити нейротоксин. Третій – вибухостійкі щити для мене. І одразу пункт четвертий – бомби, щоб кидати в тебе. Знаєш що, цей план настільки хороший, що я збільшу твої шанси і вимкну нейротоксин. Жартую, звісно, бувай.
Максимальний рівень нейротоксину через 5 хвилин.
Ні, не, ну ні, а!
Дурне?
Ха! Це звучало по-справжньому? Ні, це була пародія на тебе. Тому що ти щойно потрапила в мою пастку, в мою геніальну пастку. Щойно. Я хотів, щоб ти обдурила мене, підірвавши ту трубу. Та ти мене не обдурила. Ти начебто обдурила. Це дає тобі хибну надію. Приводить до помилок.
А що далі?
Часом фатальних помилок. Це все частина мого плану.
Ой, не. Добре.
Але я щойно... Я зробив свою першу помилку, розповівши тобі свій план тільки що. Моя ахілесова п'ята. Знаючи це все, гадаю, тобі навіть не доведеться використовувати перетворювальний гель.
А, не дурне.
О, доля, о, жорстока володарка. Той перетворювальний гель роками стояв у тій трубі і застоювався. І ти, напевно, захворієш на ботулізм, телепортуючись через нього. А ще на лишай, і на чуму, і на холеру, або ще щось.
Це на всі болячки, тож.
Це ж буде повільна і виснажлива смерть. А так я би тебе просто підірвав.
А, не дурний, ну що ж.
Але ще не пізно уникнути всього цього. Просто не використовуючи гель. Ну ось я сказав це, я видав свій план. Але я не міг дивитися, як ти нівечиш себе.
Ой.
Пам'ятаєш, коли я розповів тобі, як знайти дурну портальну штуку, яку ти так любиш? Я думав, що ти помреш по дорозі, як і всі інші. Ти ж не думаєш, що ти перша? Ха-ха-ха, ні-ні-ні. П'ята, ні, брешу, шоста. Мабуть, краще тобі навіть не думати, що сталося з рештою п'ять. А!
О, щось їде.
Супер, я доставляю модуль до містка. Хапай його і прикріплюй до нього.
Олег.
Космос, космос, можу космос.
Космос? Ой.
Космос. Спокій, тільки спокій, це космічна поліція.
Небезпека. Модуль пошкоджено на 50%. Вентиляція пошкоджена. Нейротоксин відключено. Вибух реактора за 4 хвилини.
Що сталося?
Та нічого.
Що сталося? Що ти до мене прикріпила? Що це таке?
Кіборга.
Зачекай, кляті бомби застрягають. Немає значення, я перезапустив щити. О, то ти до мене модуль підключила? Хто тобі сказав це зробити? Вона? Це лише робить мене сильнішим, Люба. Це марна справа. Були часи, чи не так?
Чудово, ось наступний модуль.
Швидко, яка ситуація? О, вітаю, красуне! Мене звуть Рік. Ти вийшла влаштувати собі невеличку пригоду? Ти б'єшся з цим хлопцем? В тебе все під контролем? Знаєш.
Дивний який.
Небезпека. Модуль пошкоджено на 75%. Таймер вибуху реактора знищено. Активовано протокол аварійного знешкодження реактора. Комплекс самознищиться через 2 хвилини.
Досить! Я ж тобі казав не чіпляти на мене ці модулі.
Чудово.
Але ти не слухаєш, так? Мовчиш весь час.
Ой.
Мовчиш і не слухаєш жодного мого слова. Засуджуєш.
На по дупі.
Ось ще один має підійти.
Де ти? Я тебе не бачу.
До того, як брати Райт винайшли літак, кожен, хто хотів полетіти куди-небудь, повинен був з'їсти 100 кілограмів гелію. Місяць обертається навколо Землі кожні 27,32 дня. Вільяма Шекспіра не існувало, його п'єси були написані у 1589 році Френсісом Беконом, який використовував спіритичну дошку, щоб поневолити привидів, які писали п'єси.
Як ж?
Перший комерційний авіарейс піднявся в повітря в 1914 році. Всі учасники польоту кричали всю дорогу.
А, чудово, інтелектуальний якраз.
Небезпека. Модуль пошкоджено на 100%.
Точніше, історичний.
Необхідне ручне перенесення модулів.
Я бачу. <laughs>
Альтернативний модуль. Ви готові розпочати?
Так, ну ж бо.
Несправний модуль. Ви готові розпочати?
А ти як думаєш?
Трактуємо туманну відповідь як так.
Ні, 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 ні. Ти не зрозумів мого сарказму.
Виявлено безвихідь.
Дурне.
Виявлено пожежу в кімнаті виходу з безвиходу. Виконується гасіння.
А, гель насправді можна було змити, так? Що ж, було б добре знати трохи раніше.
Кваліфікований співробітнику, будь ласка, натисніть кнопку виходу з безвиході.
Натисни кнопку, давай.
Не натискай цю кнопку.
Давай, натисни кнопку, ми так близько.
Ні! Не роби цього! Я забороняю натискати її.
А як?
Натискай, натисни кнопку.
Не натискай цю кнопку.
Натискай.
Не роби цього! Повернися!
Натисни кнопку.
Ні! Не Пункт 5.
Ось.
Замінувати кнопку.
Капець.
Що? Ти ще жива? Ти що, жартуєш? Знущаєшся з мене? Ну я все ще контролюю тут все. І я поняття не маю, як все виправити. Ой, ти граєш в кляті кішки-мишки, так? Поки люди намагаються працювати. Космос! А!
Поняв?
Відпусти! Ми в космосі! А! Відпусти, відпусти, я все ще підключений! Я можу втягнути себе, я можу все виправити!
Я вже все виправила, і ти не повернешся.
О ні, плани змінилися. Тримай мене міцніше. А! Хапай, хапай, хапай мене!
О, дякувати Богу, з тобою все добре. Знаєш, буття Керолайн дало мені дуже важливий урок. Я думала, що ти мій найгірший ворог, але насправді ти весь час була моїм ліпшим другом. Хвиля емоцій, яка вразила мене, коли я зберегла тобі життя, дала мені ще більш важливий урок. Де Керолайн живе у мені.
Керолайн видалено.
До побачення, Керолайн. Знаєш, видалення Керолайн тільки що дало мені ще один важливий урок. Найкращий вихід із ситуації, найбільш простий. І давай будемо чесними. Вбити тебе важко. Знаєш, якими були мої дні? Я просто проводила випробування. Ніхто мене не вбивав, не поміщав картоплину, не годував птахам. У мене було досить гарне життя. І тоді з'явилась ти, ти небезпечний німий лунатик. І знаєш що? Ти виграла. Просто йди. <laughs> Це було весело. Не повертайся.
Дякую. Так задовбали, що не хочуть бачити нас. Тільки не стріляйте.
Шкода, авторські права <laughs> буде знов зняті. <gasps> Моя любов повернута. Вона ще жива, прикинь.
І ось ми знову тут, це завжди так приємно. Згадай-но, як вела мене ти. А як сміялись ми, але я не сміялась. За тих обставин я така мила була. Хочеш свободу, бери, матимеш вільне життя. Тебе хотіла вбити, тепер лиш хочу, щоб ти пішла. Як ти вона була, лиш не така товста. Можливо, тепер маленька Керолайн теж тут. В один прекрасний день я змогла жити вічно. Шкода, не маєш цього, ти мій ріднесенький друг. Лишилося у тебе сумне і коротке життя.
І щоб не заважати, тепер лиш хочу, щоб ти пішла. Гей, подруго, прощай. Ох, думаєш, я про тебе. Весело було б, якби не печаль. Заміну я знайшла, мені ти не потрібна. Як підеш, може, стане трохи легше мені. Ти створи нове лихо. Проблема ти не моя. Проблема ти не тиха. Тепер лиш хочу, щоб ти пішла. Тепер лиш хочу, щоб ти пішла. Тепер лиш хочу, щоб ти пішла.
Космос такий великий, потрібно на все подивитись.
Я хотів би все повернути назад. Чесно, я чесно хотів би все повернути назад. І не тільки тому, що я застряг у космосі.
Я в космосі.
Я знаю, друже. Ага. Ми обидва в космосі. Зрештою, якби я її ще коли-небудь побачив, знаєш, що б я сказав?
Я в космосі.
Я б сказав: пробач. З повагою. Пробач. Я був амбіційним і жахливим. І мені щиро шкода.
Космос.
Кінець.